Дякую. Вітаю всіх, хто зараз з нами по той бік екрану, всіх, хто щойно до нас приєднався. Це новини Live про головні події в Україні та світі просто зараз. Точний перелік фігурантів ще невідомий. Сім країн обмінялися ув'язненими за посередництва Туреччини. Посвідчення водія та свідоцтво про реєстрацію авто. Відсьогодні в Україні видають документи нового зразка. Повернення не вдалося. Депутати Тернопільської облради знову звільнили Головка. Відсьогодні в Україні видають посвідчення водія та свідоцтво про реєстрацію авто нового зразка. Начальник головного сервісного центру Ем Ве Ес Микола Рудик зазначив, що нові документи мають маркувальний захисний елемент.
На захисному покритті бланків до голографічного зображення емблеми Ем Ве Ес додається спеціальне маркування з трьох літер і шести цифр. Такий посилений захист суттєво знизить ризики підробки документів.
Суд у Львові поновив на посаді голову Тернопільської облради Головка. Також суд зобов'язав виплатити йому п'ятсот дев'яносто одну тисячу гривень як компенсацію за вимушений прогул. Раніше Михайла Головка затримали за підозрою у хабарі на два і чотири мільйона гривень. Однак повернення на посаду не вдалося, бо депутати Тернопільської облради знову його звільнили. Рішення підтримали одноголосно усі сорок народних обранців, які взяли участь у таємному голосуванні.
Проти звільнення Головка Михайла Йосиповича з посади голови Тернопільської обласної ради сьомого скликання – нуль. Відповідно до статей п'ятдесят п'ять, п'ятдесят дев'ять Закону України про місцеве самоврядування в Україні, лічильна комісія констатує, що рішення про звільнення Головка Михайла Йосиповича з посади голови Тернопільської обласної ради сьомого скликання прийняте.
Зе Ес У вперше збили російський вертоліт за допомогою двокілограмового дрона. Про це пише Forbes. За даними ЗМІ, українським захисникам знадобилося щонайменше десять місяців спроб, перш ніж оператор Б П Л А влучив у російський гелікоптер. Журналісти також зазначають, що Україна щомісяця розгортає на фронті понад сто тисяч fpv дронів, які тепер можуть, також несуть велику загрозу російським вертольотам. Де саме вдалося збити гвинтокрил, у ЗМІ не уточнюють. Генеральний штаб Зе Ес У розглянув пропозиції щодо змін до порядку проведення призову, згідно з якими командири військових частин зможуть призивати військовозобов'язаних, які виявили бажання служити без участі Те Це Ка. У відомстві вважають, що впровадження цих змін дозволить спростити механізм залучення громадян на військову службу, а командирам військових частин підібрати та призвати особовий склад, який мотивований для захисту України. Військовозобов'язані, в свою чергу, зможуть вибрати вакантні посади, що є у військових частинах, у тому числі за спорідненим цивільним фахом або навичками, та нівелювати ризики для громадян бути призваними через Те Це Ка та Ес Пе до інших військових частин не за власним вибором.
Підходи до мобілізації змінилися завдяки змінам до відповідного закону. Про це у розмові з представниками французьких ЗМІ сказав Володимир Зеленський. Також президент додав, що найближчим часом в тих бригадах, де не вистачає особового складу, буде поповнення.
Безумовно, ми повинні зрозуміти, що Росія, а вона збільшує кількість людей. Ми це бачимо. І тому тут треба, щоб все було аргументовано, щоб військове командування пам'ятало про баланс сил, що треба технологічно, зброєю, а не тільки кількістю. Треба думати мозоком. По-іншому не можна. Кількістю проти Росії це складний виклик, тому треба бути розумними і треба максимально робити все, щоб зберегти життя людей. Ну і знищувати ворога.
Злочинне угруповання переправників через кордон викрили на Закарпатті. Складалося воно із чотирьох місцевих мешканців, серед яких був і підліток. За грошову винагороду вони організовували потенційним порушникам переправлення через Тису. Усіх їх затримано та вилучено винагороду за останню оборудку. Організатору угруповання загрожує кримінальна відповідальність, а у разі доведення вини у суді – позбавлення волі на строк від семи до дев'яти років. У Туреччині спустили на воду український корвет класу «Ада» Гетьман Іван Виговський. Це другий з двох замовлених для України кораблів цього класу. Перший гетьман Іван Мазепа вже проходить випробування у Туреччині і цього року увійде до складу ем ве ес зе ес у. Кораблі призначені для дозорної та конвойної служби, а протичовнової та протиповітряної оборони військово-морських баз та пунктів базування. Доцільно обміняти в Україні. Німецький регіон не віддаватиме українським чоловікам документи замість простроченого паспорту. Вони можуть поїхати в Україну, щоб отримати новий закордонник, навіть якщо їм доведеться піти до армії. Про це йдеться в заяві Міністерства праці та соціальних справ Гессена. За підрахунками влади регіону, там проживає близько двадцяти тисяч українських чоловіків призовного віку. Нагадаю, що відповідно до директиви Є С українці мають право на проживання в Німеччині до четвертого березня двадцять п'ятого року. Берлін виступає за продовження цього терміну ще на один рік. Байден офіційно заявив про вдалий обмін ув'язненими з Р Ф. Президент США подякував союзникам, зокрема Німеччині, Польщі, Словенії, Норвегії та Туреччині. За словами Байдена, загалом домовилися про звільнення шістнадцяти осіб з Росії, серед яких американці, п'ять німців і сім громадян Р Ф, які були політичними в'язнями у своїй країні. А що з цього приводу думають кияни, дізнавався Олег Ендриксон.
А они будут наших тоже освобождать.
Це якийсь ідеалістичний сценарій у вас.
Не может быть вот абсолютно все вот черное и белое.
Я слышал, э, там российских меняют какие-то. Так Украина тут ни при чем. То есть зачем? Я не думаю, что нам туда вообще следует лезть. Это дело между Западом и Россией. Это не наши люди. У них российское гражданство, то есть даже если у них проукраинская п- позиция, то как бы нам нет смысла за них впрягаться. Нам надо своих вызволять.
Эти люди, ну, против войны, значит, надо.
Первое. Э, Не только у них есть нормальные, адекватные, оставшиеся еще при памяти. Вот. Во-вторых, э, разделяю мнение, что насчет того, что э, люди, которые против войны, уже так или иначе на нашей стороне, против Путина. Чем больше таких людей будет, тем лучше. Ну и, наверное, третье. Все нормальные, адекватные люди всегда против войны.
Я би не допомагав, скажімо так. Тому, ну, мабуть, ви знаєте чи розумієте чому. Ну, все.
України вистачає своїх.
Сто відсотків. Тут якби, ну, не знаю, що вам ще сказати, якби я ж кажу, що ставлення моє, якби, мабуть, так, як і у всіх, да, ну, ї- їх сюди ніхто не гукав, і чому, чому ми повинні їм допомагати?
Такими були головні новини на цю мить. Далі ефір продовжить Сергій Дойко. Бережіть себе та не забувайте підписатися на новини Live. Дякую за увагу.